Що ж зроблено не так? І чого у цьому конфлікті більше? Боротьби за свободу інтернету, бізнесового розрахунку чи бажання, щоб сир все-таки був безкоштовним? Григорію Жигалову у пошуках відповідей вдалося вийти на контакт навіть із тим, кого взагалі побачити неможливо, представником легендарної хакерської групи «Anonymous». Отже, проміжні уроки для громадян і для влади.
Ця війна почалася не в Україні, але бойові дії вже йдуть на нашій території. Влада Сполучених Штатів, Австралії, Європи оголошує полювання на піратів. У відповідь хакери розпочинають атаки на урядові сайти. Люди виходять на вулиці Сполучені Штати, Чехія, Польща, Україна. Чотириденна антипіратська війна в Україні має свої особливості і дозволяє зробити щонайменше чотири важливі висновки. Висновок перший. Україна вкотре заявила про себе як про одну із самих піратських країн світу. Про що говорити, у Міністерстві внутрішніх справ половина комп'ютерів мають піратські програми.
Це приблизно сорок сім відсотків неліцензованого обладнання.
Якщо перевірити комп'ютер кожного українця, там майже точно можна буде знайти зламану програму, яка за ліцензією коштує кількасот доларів. Тільки сайт ex.ua щомісяця відвідували п'ять мільйонів користувачів.
Коммерческая стоимость э, нелицензионного программного обеспечения в Украине на сегодняшний день э, более полумиллиарда долларов, если быть точным, пятьсот семьдесят миллионов.
Додайте сюди пісні без оплати авторського права або нелегально завантажені кінофільми, підрахувати комерційну вартість такого контенту складно навіть приблизно. Актор Богдан Бенюк за свою кар'єру зіграв у більше ніж сорока фільмах. Усі його фільми можна знайти в інтернеті, знайти і подивитися безкоштовно. Більше того, сам Бенюк, хоч і страждає фінансово від піратів, час до часу скачує фільми та вистави. Скачує і визнає, пора зав'язувати.
Платні ці речі повинні існувати, бо захистити авторські права обов'язково потрібно. Бо це беззаконня, яке існує, воно, правда, воно боляче б'є і по тих, хто виготовляє певний продукт, і по тих, хто споживає.
Висновок другий. Ні Міністерство внутрішніх справ, ані українська влада не знають, як захистити авторські права. Діють ситуативно і, як результат, неефективно.
Не зовсім зрозумілим є вчорашній резонанс. Головною ідеєю було підвищити саме міжнародний імідж України.
У ем ве ес навіть не визначились, кого карати – ex.ua, який виступає наче як кошик для інформації, чи користувачів, які наповнювали цей кошик. Разом із тим, керівництво ex.ua не могло не знати, що сайт став майданчиком для завантажень тисяч копій піратського контенту, і саме вони забезпечили засновникам популярність і високі доходи.
Досі залишається секретом і хто насправді стоїть за ex.ua, і чому, незважаючи на ресурси, що вкладаються у боротьбу з піратством, засновники ex.ua, занесеного до топ двадцять п'ять піратських порталів світу, відчувають себе у безпеці. Висновок третій. Українці виявились надзвичайно принциповими, коли мова зайшла про захист свого права на халяву і замаху на свободу в інтернеті. А ще українці вперше почули про існування на нашій території групи «Anonymous».
Greetings.
Т С Н вдалося зв'язатися з одним із активістів руху «Anonymous». Він, як і тисячі інших, не називає свого імені, змінює голос, а обличчя ховає за маскою Гая Фокса. Вона стала символом анонімусів.
Ми не захищаємо піратів, ми захищаємо інтернет. І наша перша мета – це все ж таки запобігти розповсюдженню цензури в інтернеті.
Підстави тривожитися, на думку анонімусів, є. Нові закони, що їх приймають різні країни, СОПА у США, АКТА у Європі, перетворюють світ на місце, де кожен крок буде під наглядом. А за нелегальний кліп у плеєрі чи телефоні можна потрапити у в'язницю.
Якщо ви відправляєте своєму другові пісню, завантажуєте відео з вечірки, де грала захищена авторським правом музика, або переправляєте газетну статтю електронною поштою, ви у пастці. Ви можете бути оштрафовані або ув'язнені.
До речі, левову частку завантажень в інтернеті займають не аматорські кліпи, а фільми, серіали та інше авторське відео. Половину доходів кіноіндустрії США нині складають саме легальне завантаження в інтернеті, а це мільярди доларів. І ще один попутній висновок. Влада виявилась безпорадною перед першою серйозною інтернет-атакою. Хоча гроші, виділені на інформатизацію, грандіозні – сорок мільярдів гривень.
Тим не менш, це для нас дуже серйозне випробування, яке зобов'язує нас кардинально переглянути систему захисту.
Тепер Ем Ве Ес лякає, учасників інтернет-атак знайдуть і покарають до п'яти років тюрми.
Якщо ці люди між собою домовлялися, може бути застосована інша частина цієї ж статті триста шістдесят першої, яка передбачає більшу відповідальність.
Мережеві атаки на державні ресурси організували кілька сотень хакерів. Утім, Anonymous попереджає владу. Спробуйте покарати учасників, і відповідь буде жорсткою.
Якщо влада почне переслідувати людей, які просто в інтернеті виказали свій протест, ми поновимо свої атаки на їхні ресурси з новою силою і з новими наслідками. Ми офіційно підключимо групу Anonymous, та наші владні ресурси будуть атакувати хакери з усього світу, а не тільки з України.
Насправді, події, які відбувалися в Україні протягом останнього тижня, настільки неординарні, що передбачити їхні наслідки поки що складно. Утім, є очевидний плюс. Проблема, про яку знали всі, але мовчали, зараз стала загальнонаціональною дискусією в Україні. Григорій Жигалов, Олександра Мітіна, Андрій Хлус, Т С Н Тиждень, один плюс один.